Вітаю всіх! Є класна ідея. А, не ідея, а взагалі щось нове, воно завжди про старе. А я подивився відео цього заводу, де збиралися телевізори Брізка. А також я подивився багато фабрик, багато заводів, Тесла там і інші. І там всюди працюють дівчата. Дівчата, і особисто в них наголос стоїть на одному, щоб це були дівчата з KFC або McDonald's раніше, які працювали, або десь в швидкого харчування. І це найкращі люди, які найкращим чином можуть робити класні маленькі речі, такі як збирання зарядних станцій, збирання електроніки, все це. І воно не важке. Ну, порівняно з Макдональдсом, ну зовсім не важке. А сплата буде більше, ніж Макдональдс. І ми будемо робити не фастфуд, а додану вартість. Тобто ми не роялті будемо містеру там Макдоналдсу, якого вже нема, сплачувати за рахунок того, що люди працюють, а ми будемо поповнювати наш бюджет. З цього ж наш бюджет, коли поповнюється, буде поповнюватися всі наші дороги, все наша сфера життя, медицина, все буде поповнюватися. Тобто ці люди, які як бджілки працюють на швидкому харчуванні, ото самі ті люди, які мають працювати на виробництві. Подивіться і будь-який ролик, Китай, дещо. І це будуть нові враження, нові знання в цих дівчат-бджілочок, які зроблять красивий український продукт на весь світ, який продається. То я запрошую вас, дівчата, красунечки, на роботу. Неважливо вік, неважливо ваші знання, тільки важливо бажання працювати. Ми вам дамо найкращі умови, і ми будемо збирати найкращий продукт у світі. Друга ідея. Наша компанія EVA Chargers хоче зробити стартап Skill Factory. Тобто, що це таке? Будь-хто, хто хоче зробити стартап, якийсь крутий. Ну, наприклад, хочете дронами доставляти їжу, там, ну, що завгодно. Ну, типу, це так, я просто придумав, навмання. Або будь-який стартап, який ви хочете зробити. Тобто, що це означає? В нас працюють круті інженери, круті електронщики, круті програмісти, ну, такі, які роблять топ-топ продуктів на весь світ. І робили до цього, а ми їх запросили в нашу команду, їм сподобалась ідея, і вони працюють в нашому стартапі. Вже великий стартап, так, але ми ще все ще стартап. По міркам Америки ми все ще стартап. Ми, може, в цьому році вже будемо великою публічною компанією на мільярд доларів. Це буде Одна з перших, ну, в першу п'ятірку точно війде компанія, яка буде коштувати, українська компанія, американська компанія, але заснована українцями, на мільярд доларів. І це фактично майже українська компанія. Ну, ми майже 51-й штат, ну, маємо в них все отримати в цих американців, що потрібно. І такі круті речі, як я був в Каліфорнії, і там дуже багато цих коворкінгів, де Startup Factory. Тобто, що це таке? Там є зварювальні прилади, там є плату надрукувати дослідну, там є CNC Machine, це ЧПУ, які вирізають щось, які щось ріжуть, там водорізи. У нас все це є. Хочу для стартапів зробити, щоб талановиті люди, тобто що ми будемо робити? Ми будемо робити маленьке, невеличке, достатнє фінансування для того, щоб зробити MVP. Minimum Work Product. Тобто мінімально працюючий продукт, щоб далі і працювати з інвесторами. Також ми допоможемо відкрити американський стартап правильно в Делавері. В нас є весь цей досвід, все є. Ми допоможемо з розробкою, з ідеєю, стратегією, менторство. Все для вас зробимо. Робіть свої стартапи, робіть свої ідеї, щоб Україна дала світу не тільки, що ми тут страждаємо від війни, не тільки, що ми там такі круті і ми об'єдналися, а що ми хочемо зробити якісь інноваційні продукти. В нас такі мізки в людей. Ай-яй-яй-яй, не можемо це втрачати. Тобто, наразі будемо на заводі робити перший крок в Харкові, а потім ми ще подивимося, де це можна зробити по всьому світу. Це дуже важливо і по Україні. Я думаю, весь світ, де українці наші є, особисто для українців як ком'юніті, це буде дуже круто. Це допоможе нашим співвітчизникам за кордоном отримати інвестиції, потім притягнути їх сюди в Україну, а потім зробити тут велику економіку. Не будемо сподіватися на тих дурних політиків, не будемо жалітися, що ми їх обираємо. Я теж помилявся, всі ми помиляємось постійно. Вам же ж людина не каже, що вона таке собі, коли з вами знайомитесь, це ж демоверсія. І отож до виборів демоверсія, а потім, ну що маємо, те маємо, як в відносинах між людьми. Ну так трапляється, вибачте, маємо бути просто дорослими і все. Ми готуємося, а ви готуйте свої ідеї. Ми скоро, скоро зробимо анонс, як ви зможете розвивати свої стартапи і підготуємо приміщення для цього, підготуємо коворкінги. Як це? Кофе, чай, потанцювати, там, теніс. Все буде для вас. Все буде для вас. Робіть свої круті ідеї, стартапи, стипендії для стартапів. Все підготуємо, все зробимо. Тримаємося разом.